Сьогодні на майданчику Planetavto у місті Дніпро був проданий автомобіль у розсрочку KIA RIO. Покупець погодився залишити нам свій відеовідгук. Звуть покупця Марія Іванівна. Марія, Марія Іванівна, підскажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, задоволена.
Як е, швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
М, Дуже швидко.
Е, Скільки варіантів авто ви розглянули на сайті?
М, Усі.
Е, Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль е, чер- за допомогою Планети Авто?
М, Порекомендувала бути рішучими, не вагатися. Ну,
Е, Що б ви порекомендували Планеті Авто для покращення сервісу?
е, порекомендувала би, щоб побільше машин на площадку.
Дякую вам за ваш відеовідгук.